Там, де злились Інгулець з Саксаганню, у дивовижній романтичній місцині знайшли своє натхнення любителі живопису. Аби закарбувати прекрасну мить на полотні, вони вийшли на весняний пленер. Згуртували понад двісті художників і запросили одразу всіх до парку організатори благодійного фонду.
В рамках программ фонда, одна из которых является «Будущее Кривбасса», мы помогаем детям. В рамках этой программы нашего основателя фонда Соколовского Владимира Петровича возникла такая идея проводить в парке имени газеты «Правда» ежегодно такой конкурс «Пленер», в котором бы участвовали все дети, которые рисуют. Не только дети, дети, студенты, но и взрослые. Тут же есть разные номинации, будем говорить, разная возрастная категория, для того, чтобы они могли запечатлеть то, ту красоту этого парка, будем говорить, ну и показать себя.
Після коротенького урочистого відкриття і напутніх слів від іменитих художників-членів журі, митці-аматори розбрелися парковими стежками у пошуках щасливого місця для етюду. Нарешті мольберти встановлені, об'єкти обрані, можна починати ескіз.
Всегда э, художник начинает э, рисунок с наброска карандашом. А я уже красками я набросок сделала.
До речі, щодо фарб. Виявляється, що саме завдяки пленеру, тобто роботі на природі, фарби стали випускати у тубах. Так їх зручніше було взяти із собою. Воду ж для їх розведення завжди брали з річки, якщо така була поруч. Проте багатьох наших художників, як з'ясувалося, річка цікавила не тільки через воду, вона стала головним об'єктом їх живопису.
Я очень люблю рисовать природу. Я участвую в этом конкурсе уже не первый раз. В прошлом году я тоже здесь была, э, рисовала лодочную станцию. В этом году мне очень хочется нарисовать речку. Э, в ней столько много оттенков.
Найменших учасників, які вперше малювали на пленері, опікали турботливі викладачі, адже навіть справжньому майстрові пензля складно відійти від академічної техніки і писати картину з натури з урахуванням змін світла і тіні.
Поскольку прикасаться к работам нельзя, к детским, но слово их поддержать надо, поскольку детки у меня маленькие, им по девять, по десять лет, они первый раз вышли на пленэр. Ну, поэтому советую им по цветовому там сочетанию, по колориту подсказочки какие-то, подсказочки по поводу того, что можно нарисовать интересно. К примеру, вот они рисуют у меня природу, а автоматически не захватывают людей на заднем плане. Очень интересно, схватите людей, будет живенькие, живые, интересная работа, им самим будет интересно посмотреть.
Особливістю робіт, написаних на пленері, є їхня легкість і небанальність. Природа, зображена з урахуванням сонячних бликів і подувів вітру, є дуже натуральною і має свій неповторний настрій.
Для своей композиции я выбрала архитектурный элемент в виде лодочной станции, ну и в окружении пейзажа. То есть вот Так вот настроение весеннее, все яркое.
Весняному пленерові учасники присвятили два вихідних дні. Ще два за умовами конкурсу відводилося на оформлення робіт. Сьогодні всі художники мали здати свої творіння. До тридцять першого травня поважне журі оцінить роботи і визначить переможців у чотирьох вікових категоріях. І вже у цей день найкращі отримають грошові призи від благодійного фонду «Громадські ініціативи мешканців Кривбасу».